Добрий день! Сьогодні будемо малювати. Будемо малювати. Будемо малювати. Малювати ми будемо двоповерховий будинок. Двоповерховий дім тут написано, а можна сказати будинок. Будинок. Двоповерховий будинок. Ось подивіться на цей будинок. Бачите, він двоповерховий будинок. У нього є вікно. Ось, дивіться, Ві... Бачите, вікна називається вікно, вікно, є стіна, стіна, стіна і є дах. Ось він, дах, дах, дах. Ось це, це двоповерховий будинок. Два поверхи, один поверх і другий поверх. І ось такий двоповерховий будинок я, я вже намалювала. Ось він, бачите? Ось два поверхи, дах, стіна. Ось такий двоповерховий будинок будемо малювати. Для цього нам потрібно взяти клейона, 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 щоб чистий стіл був, папір, Папір, папір білий. Так. І будемо малювати не пензликом, ні. Ми будемо малювати ось такою, бачите, губка, губка. Ось у мене зрізана губка, губка, губка. Ще нам потрібна фарба. Я вже розвела фарбу, бачите? Тут у мене синя фарба, синій колір, синій. І ще потрібно чорний колір. Так, і незвично ми будемо малювати незвично губкою. Для цього ми губку вмочуємо в фарбу синього кольору і проводимо лінії зверху, відступаючи, щоб ще дах малювати будемо. Відступаємо ось так по краям, зверху і знизу. Дві лінії, бачите, провела. І третю лінію. У нас же двоповерховий будинок, тому, бачите, я зразу провела три лінії. Тепер я малюю вже вертикальні лінії. Ось так з'єдную ці три між собою, бачите, з'єдную. Так, дивлюсь на розмір віконечко, віконечко, віконечко. Так, синю фарбу мені вже не потрібно. Подивіться. Бачите, я намалювала це стіни і вікна, вікна. Тепер намалювати залишилося дах, дах і землю, на якій будинок стоїть. Для цього ми беремо чорну фарбу, набираємо і внизу проводимо лінію Це у нас земля. А тут ми робимо трошечки нерівно. Це у нас буде дах. Так, подивіться, будинок, будинок є. Я намалювала, я намалювала двоповерховий будинок. А тепер самостійно вдома, щоб мамо або тато допомогли вам так швидко, легко малюється двоповерховий будинок губкою.